Зі ста ракет вісімдесят чотири збили. Інші зруйнували об'єкти інфраструктури. Хм, Вони сподіваються, що це змусить українців здатися. Ха -ха! Ура! Хихли замерзнути. Наконець заберуть очередной майдан і свергнуть Зеленського! І навіть у тотальній темряві українці не припиняють допомагати одне одному, знаходять альтернативні джерела енергії, тепла, облаштовують пункти незламності, найголовнішим з яких стає сама Україна, адже найяскравіше світло в наших серцях. Бо без світла, без води, без зв'язку, але головне, що без росіян. Навіть у зимовій темряві, поки війна триває, і вдень, і серед ночі ми відновлюємо те, що вже зруйнували російські загарбники. <стрес> <стрес> що? Оп'ять ракетний терор. Нивітені все одно не здаються. І не здадуться. Ви хотіли занурити нас у страх і темряву. Але помилились у своїх розрахунках, бо українців не здолати. До зустрічі на трибуналі. Я не хочу в Гагу. Став вподобайку цьому відео та підпишись на канал. Якщо вже бронюєш місце в судовій залі, щоб на власні очі побачити, як буде проходити гаазький трибунал над російськими злочинцями.